Усе минає, тільки книга вічна. У дитячій бібліотеці Борисполя святкували День народження книжки.
Чи навчалася, чи у видавництвах, журналах. Для мене головне приїхати і де тут бібліотека.
А які іменини без коровая? Приватний підприємець кондитерського цеху Віра Пісоцька презентувала присутнім здобний подарунок.
Коровай, коровай, до нас в гості завітай.
Добрий день! Вітаю я вас усіх із святом народження книжечки.
Ведуча заходу Людмила Радченко ознайомила гостей свята з темою зустрічі.
Сьогодні в нашій бібліотеці ми будемо вшановувати вічно молоду, мудру, її величність, королеву знань книгу. Наприкінці березня книга відзначає свої іменини. Всеукраїнський тиждень дитячого читання.
На заході були присутні учні з міських шкіл, які мали змогу познайомитись з поетами Галиною Кирпою та Дмитром Чередниченком.
Книжок і ви
Пані Галина перекладає казки з білоруської, німецької, шведської, датської та норвезької мов. Є лауреатом премії імені Івана Огієнко
Разом відзначай книгу друг.
Якби в нього був хвіст, так йому б його прищепили.
«Світослав» та премії імені Максима Рильського в галузі художнього перекладу зі скандинавських мов. Вона зачитала власний вірш «Люблю ангелів».
Є стежечка, мій Господи, до Тебе, білесенька, мов у казковім сні. Люблю я білих ангелів у небі, але ще є ріднішенькі, земні. У мене мама ангел і сестричка, а ще бабуся, братик і дідусь, і навіть котик, песик і синичка. Я з ними, Господи, нічого не боюсь.
Вихованці ліцею дизайн освіта порадували письменників і також розповіли декілька віршів.
І
А може, зорі не бігають по небу? Бо чого їм там бігати? Можна ж набити гулю чи підвернути ногу, спіткнувшись об камінчика край чумацького шляху.
Зорі взуваються в золоті черевички і ходять одна до одної в гості. Чисто небесні панни.
там подарував своїй бабусі.
Пані Галина презентувала дитячу книжку шведського письменника Туре Свентона «Приватний детектив» за її перекладом.
Я спитати думала. Тут він розслідує злочини і допомагають йому хлопчик і дівчинка. Так що це книжка для дітей. Вона не страшна, хоч там і е, ну, злочинці, але то такі злочинці, що їх дуже легко можна зловити і навчити бути людьми.
Письменник та поет Дмитро Чередниченко розпочав діалог з присутніми із віршу, що написав у Борисполі.
От, потім після школи я досліджую
Білявий котик Проситься до хати. Чого, котусю, ти такий сумний? Давно не їв, чи ніде спати, чи утомився, йдучи здалини. Замуркотів малий. О, люди, і сон, і втома якось про мене. Поїсти я і сам десь роздобуду. А от якби погладив хто мене.
Пан Дмитро перекладає твори з литовської мови, а також захоплюється фотографією та малюванням. Протягом творчого шляху він видав сімдесят вісім книг і багато з яких власноруч проілюстрував.
Яка книжка потрапляє дітям в руки. І Марію Пан сьогодні взяли дозвіл надрукувати їхні твори.
Деякі з видань Дмитро Семенович презентував глядачам.
Книга «Коник, коникові брат». Отут мої притчі, оповідання, казки, повісті. От. І все для дітей.
Поети подарували дитячій бібліотеці низку книжок для дітей. Також підготували ті, що потраплять до міських навчальних закладів. Учні мали змогу отримати цінні подарунки із автографами авторів. Народна мудрість говорить: хліб годує тіло, а книга – розум.
Це казка.
Одним із перших друзів дитини є книжки. Про це пан Дмитро написав вірша.
Бували чвари, звади, війни, збивалися вожді на манівці, але з'являлось диво благодійне. Дитина з книжкою в руці, і світ мінявся. Вищать навушники та маги, екрани лізуть в душу напрямці, але, гляди, приверне десь увагу дитина з книжкою в руці, і світ міняється.
Кажуть, хто багато читає, той багато знає. Полиці дитячої бібліотеки міста поповнились новими скарбницями знань, що доступні кожному юному читачеві Борисполя. Лія Бурлака, Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».